Пренатхненного, благословенного і файно, файного, я би навіть сказав, файнючого дня п'ятниці. У мене сьогодні є напарники, рибаки, рибу ловлять так, що гай шумить. Вже зловили, здається, з декілька десятків о таких от рибок. Молодці. Сьогодні п'ятниця, навчаємося з якогось доброго фільму або книги. Цікаво, відкриваємо для себе з дружиною і з дітьми фільми, яким уже по тридцять, по сорок років, уявляєте, а то й більше. То сьогодні буде фільм дев'яносто п'ятого року, називається «Ліки». Ми недавно дивилися з дітьми, дуже файний, простенький такий, сімейний, але дуже файний тим, що, власне, показані дуже класні цінності дружби, дуже класно показані цінності е, такої, таких файних стосунків, жертовності, там є і пригоди є, і гумор хороший. І мені дуже сподобався там один момент, так аби не зробити вам спойлерів наперед, коли двоє головних героїв, хлопчик здоровий і старший, і хлопчик, який, який хворів, той старший йому допомагав знайти ліки, власне, як і називається фільм для хвороби, то в один момент цей малий, йому там було погано, йому було дуже страшно. Він каже, в мене враження, що я відходжу в темряву. Особливо там моменти, коли хвороба наступає, коли він не встигає боротися. Він каже, враження, що мене повністю якби засмоктує темрява. І тоді цей старший робить дивний жест. Він роззувся і дає йому свій кросівок. І каже йому, слухай, коли в тебе буде враження, що тебе десь заносить у темряву, ти обіймай мій кросівок, і в тебе, і в тебе, і в тебе така думка прийде. Слухай, яка темрява, яка безодня, яка безкінечність, безкінечна, якщо тут є не зовсім гарно пахнучий, брудний кросівок мого друга. І йому так сподобалася ідея, і він потім там у спальнику перекрутився на інший бік, обійняв той кросівок і з ним заснув, і це йому потім допомагало. І цікаво, що тепер я пробую досліджувати, бо ми знаємо, багато проблем виникає вже, і вже маємо можливість переживати з військовими, які повернулися із фронту, і буде ще більше різних узалежностей, залежностей, різних е, е, посттравматичних синдромів і іншого. І, власне, що з цим робити? І одна з речей, яка особисто мені допомагає, така практична, яку зустрічав у психологів, це привернути свою увагу у момент критичний, у момент такий нерозуміння, у моменті випробовування, привернути свою увагу до чогось конкретного, до чогось, що є біля тебе. Ні? От зараз бачу штатив, телефон, бачу Наталку, яка мене знімає, бачу річку, каміння, бачу міст. Ні? Тобто описати те, що є навколо тебе, щось реальне, щось, що є для тебе цілком зрозумілим, як кросівок у того малого.
І це дуже допомагає. І тому будь-який момент, коли ми маємо нагоду зупинитися, втихомиритися, коли маємо нагоду зосередитися на чомусь одному, то кожен момент є безцінний, насправді він нас повертає до моменту ось зараз, до моменту ось тут і тепер. І це дуже важливо. І це важливо, я навіть я бачу, це мені допомагає у практиці духовного ведення. Дуже часто, коли починаєш говорити з людьми, особливо які не є твоїми парафіянами, десь у паломництві або де-інде, коли тобі починають навалювати повністю тобі на голову, на серце, на думки, всі свої проблеми, тягарі, це так страшно тисне. І це дуже допомагає. Так, стілець, лампочка, вимикач, стіна, стільчик, тобто буквально приземлитися. Так, стоп, стоп. Ці, ці проблеми є. Так, ми зараз будемо їх вирішувати. Але стоп! Не дозволяти не, своїй плоті, своєму гріховному я, не дозволяти злим силам себе повністю окутувати в це зло, окутувати у, у цю безодню. І справді, часом бувають такі сповіді або такі розмови, що просто руки опускаються, і перша реакція – я не знаю, що з цим робити. Але коли потім вернешся до реальності, стільчик, стілець, книжка, спокій, тут я, ти, коли вертаєшся до реальності, так, стоп. Не дозволяй, аби воно тебе всмоктало. Що з цим робити? І тоді потихеньку, потихеньку, а ще коли прикличеш Духа Святого, ти з цього вилізаєш, і купа разів так гарно вдається за допомогою Бога вивести людину, вивести до свободи, вивести до звільнення. Так, це праця, це нелегка праця, але це дуже важливо, так як за цей брудний кросівок із фільму, щось, за що ти вхопишся, щось, що тобі стане допомогою відчути себе тут і тепер. Відчути себе тут і тепер зараз, в цю мить. Бо вчора вже нема, завтра ми ще не знаємо, хоч надію маємо на майбутнє, на Царство Боже, хіба надію, але, але так реально то, то живемо лише у зараз, лише в тепер. І це дає силу, так, супер, у нас є тепер, те, що вже сталося, вже ми тепер не будемо судити людину, правда? От, з тобою спілкуються, з тебе просять поради, і перша реакція, та ти що, дурний, та ти це. Стоп, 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 стоп. Це вже сталося, це вже в минулому. Зараз. Що з цим робити зараз? І це так допомагає. Це так приводить до тверезості. Тому, товариство, рекомендую вам подивитися цей фільм. Надіюся, що кину вам в описання під відео посилання на нього з українським перекладом. І, і власне, цей, цей кросівок – це щось, за що можна вхопитися перед вічною темрявою. А потім, хто знає, якщо ти віруючий, а якщо ти віриш в Ісуса, то це буде не просто щось, це буде і хтось, за кого ти вхопишся, і хтось з великої букви, хто дасть тобі так твердо на ногах стояти, коли навіть ти підеш долиною темряви, то встоїшся. Коли навіть десятки тисяч повстануть проти тебе, але ти не впадеш.
Тримаймося, бережімося, не дозволяємо собі впасти через щось або через когось, хто нам допоможе усвідомлювати і твердо на ногах стояти тут, тут і тепер. Ділімося хорошими фільмами і взагалі будь-якими хорошими речами, які нас допомагають нам жити і надихають нас. Майтеся файно, будьте благословенні, мир вам!